То ви фіксуєте засідання. Ви ставите засідання. Ви, ви ставите питання. Я... Вам ставлять питання. Та не вам! Хто ви такі? Я не розумію, хто мені ставить хто питання. Я вам ще раз говорю, я називаюся. Перед вами мужчина. Який зобов'язувати вас буде, як безпосередній джерело написали, влади. Я не розумію, що в таке 10 хвилин вже виходки якісь. Капризи. В чому написано, що ви мужчина? А ви попробуйте чому? в мене, от. Знаєте, де попробувати, чи провірити, чи я мужчина, чи не, як можу перевірити? я? А ану зловіть мене між ногами, чи я, мужик, я не, мужик чи ні. Я не лікар. Ви лікар? А що ви так не пізнаєте? Що, що то за капризи, якісь я не паняв? Ви як себе видаєте на службовому місці? Ви чуєте чи чує? ви чуєте чи ні? Та встановлюйте, що хочете, я не розумію, хто суд. Зв'язку. Ви що, блин, капризи? Зв'язку неможливо. Все, давайте свободно. Дайте мені документ і все, я визиваю 102. Дайте мені документ, я свій. Що це це? Дайте документ. Щоб, блін, якісь капризні поназбирувалися це, щоб я вас не бачив. Зараз визиваю 102, щоб більше не засідані.